Віруємо вас, дітки! Сьогодні ми разом з феєю, чарівною квіточкою і жучком Сонечко будемо подорожувати по країні квітів. Фея розкаже про осінні квіти, а жучок Сонечко пограється з вами в дуже цікаву гру. Запрошуємо вас на наше заняття з природи! Привіт, малята! Це я, квіткова фея! Я завжди живу поруч з квітами на квіткових галявинах або клумба. У мене за вікном уже панує осінь і радує нас різнобар'ям осінніх квітів. Моя домівка клумба теж бояє цвітом Ось помилуйтеся, які осінні квіти Цвітують зараз Це журжина. Найвища осіння квітка. У моєму квітнику із найбільшими квітами. Вона, малята, вища навіть за вас. Ще у моєму квітнику цвітуть айстри. Вони мають різноманітне замарлення. У мене фіолетові та бордові. Назва Айстра малята, означає зірка. Адже квітка дійсно схожа на зірку. А це чорнобривці. Найароматніші осінні квіти на моїй клумбі. Цікаво, що листочки чорнобривців пахнуть сильніше, ніж квіти. Вони полюбляють рости сім'ями, утворюючи компактний кущ, тримаються своїми зеленими посіченими гіночками один за одного. Чорнобривці. Найнижчі квіти у моєму квітнику і квіти у них теж найменші. Давайте розглянемо осінні квіти та перевіримо, чи дійсно у жоржин найбільша квітка, а у чорнобриця найменша. Для цього накладемо квіти одна на одну. Накладемо айстру на жоржину. Ось ми бачимо, що пелюстки жоржини виступають за пелюстки Айстри. А це означає, що квітка жоржини більша, ніж клітка айстри. А тепер порівняємо квіти айстри і чорнобривця. Накладемо. Чорнобривця на квітку Айстри. Ось, погляньте, пелюстки Айстри виступають за пелюстки Чорнобривця Отже квітка Чорнобривця менша за квітку Айстри. Отож, друзі, ми перевірили і переконались, що квітка Жоржини найбільша. Квітка Айстри менша. А квітка чорнобривця найменша. Ой, друзі, що ж це за вітер такий здійснявся? Ой, лишенько, він поламав усі квіти на моїй клумбі. Допоможіть мені, малята їх з'єднати. Знайдіть іншу половинку журжини. Так, ось вона. З'єднаємо їх. Тепер покажіть, де інша половина чорнобривця. Так, ось вона. Її І з'єднаємо. І лишилося знайти іншу половинку айстри. Так, вона тут. З'єднаємо їх. Чудово! Ви з'єднали правильно всі половинки квітів. І вони. Продовжуйте сісти на моїй осінній клумбі. Дякую вам, малята. А чи знаєте ви, друзі, що квіти, як і будь-які рослини, мають свою будову? Ось погляньте, цю частинку ми вже знаємо. Це квітка. У квітці, малята, утворюється насіння, яке ми потім сіємо і виростають знову нові квіти. Ніжка, на якій тримається квітка, називається стебло. До стебла кріпляться листки, а нижня частина квітки це корінь. За допомогою коріння квіти тримаються в ґрунті та п'ють воду. Коріння квітів знаходиться в ґрунті, тому ми його не бачимо на наклунку. Прилетіли жучок сонечко. А скажіть, на якій частині рослини він сидить? Так, на стеблі А тепер на листку? На стебло і нарешті виріс куди, на квітку. Ой, не втримався і впав на жучок, де тепер він опинився. На корінні. Малята, а для того, щоб на клумбі росли і цілі квіти, за ними необхідно завжди доглядати. Для цього використовують спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх. Це поливалка. У поливалку набирають воду і поливають квіти у посушливу погоду. Найкраще поливати квіти ввечері, коли сонечко вже не пече. А це сапка. З її допомогою виполюють бур'яни на клумбі. Щоб не заважали квітам рости та підпушують ґрунт, щоб до коріння рослин потрапляло повітря. Так, так, малята, коріння рослин теж дихає. А це секатор. Це такі садові ножиці для обрізання дерев і рослин. Ними зрізають квіти у клумбі для букету або обрізають квіти. А це граблі. Ними загрібають випалені сакві буряни. Також ними можна і підпушити ґрунт у клумбі. А це лопата. Лопатою перекопують ґрунт на клумбі, коли вже всі квіти відсвіту. Щоб вивозити зібраний бурян із клумби. Або можна підвести ґрунт і підсипати у нашу клумбу. Ну ось, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась моя осіння клумба. А мені час повертатись до своєї домівки. До побачення малята. Ну що, запам'ятали назви осінніх квітів? Коли будете гуляти з мамами й татами на прогулянках. Обов'язково знайдіть їх в природі. Вони прикрашають наше місто. До зустрічі.